Роман Коваль, дослідник визвольного руху в першій половині ХХ століття. Я не буду говорити про московську суть цього каналу, це очевидні речі. Я хотів би сказати з естетичного боку, просто огидно чути цю цвенькаючу кацапську мову на Інтері. Вони спеціально запрошують журналістів з Москви, щоб вони вчили наших людей язик перевертати. Вони ж не говорять нормально. Наші росіяни, кияни говорять мовою російською, яка не дратує. Вона зм'якшена, вона трохи українізована. Ти до неї вже звик, воно тебе не зачіпає. Ну коли оці тележурналісти Інтеру на манір московських своїх оцих ведучих цвенькають, просто відчуваєш ненависть, лють, омерзення, хай щоб вони зрозуміли це. Ну і просто біологічну ненависть. І хочеш знищення цього кацапського осиного гнізда. Смерть Інтеру.